Ліна Костенко "І все на світі треба пережити". І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. А поки розум од біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.
Тетяна Околішнова. Боже, збережи Україну. Україно наша, Україно, мати, за що ж тебе, милая, прийшов гвалтувати отой ворог з московити, оті недолюдки? За що принесли стільки горя і смутку? Дітей наших убивають без жалю і болю, які встали боронити нашу честь і волю. Проклинають у всім світі придурка і ката, який змусив росіян до рук зброю взяти. Їм у голову втілющив казки про нацистів, з народу власного скроїв неофашистів. Схаменіться, схаменіться, що ж ви наробили? Немовляток з мамами ви скоти убили. Потрощили вщент міста рідні й села, лине пісня над ними сумна, невесела. Плачуть наші долини і поля, і кручі, стогне матінка земля, її ворог мучить. І кривавими слізьми вода в ріки лине. Боже рідний, збережи нашу Україну! Богородице, зглянись, накрий омофором, щоб ворожий супостат не вбив людей мором, щоб отрута не лилася в наші серця і душі, щоб захищені була ми з моря і суші. Перемогу наближайте як можна скоріше, всі гармати, щоб замовкли і панувала тиша. Соловейко хай співає, радіють діти, що подолані назавжди кляті московити.
Дотліває холод мій у ватрі. Василь Симоненко. Дотліває холод мій у ватрі. Я один замріяний йду. Ми тоді зустрілися в театрі, на гальорці в третьому ряду. І не вірю, що мені здалося, бо напевне знаю, так було. То не скрипка кликала, волосся, що тобі спадало на чоло. Тишина хиталася велично, ніжні струни квилили внизу. Тож було й солодко, й незвично у твоїх очах читать грозу. А коли виходили із залу з думами про вічне і земне, довго ти під ліхтарем стояла і чекала радісно мене. Ми йшли через блакитне місто, мовчки зупинились на мосту. Ти була така прозора й чиста, я не смів порушить чистоту. Але досі знаю, не здалося, так і залишилось, як було. То не скрипка кличе, а волосся, що тобі спадало на чоло. Дотліває холод мій у ватрі, біля мосту стишую ходу. Часто жду тебе я у театрі, на гальорці в третьому ряду.
Василь Симоненко, "Ображайся на мене, як хочеш". Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене, все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе озлю. Ти для мене не тільки мрія, я живою тебе люблю. Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, що жить осталось, за гарячий дотик руки. Влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію. Я люблю твої губи і брови, і поставу, і вроду твою. Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене, все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне.
Кола ворони блакитна панна, має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар. Попелястих, пелехатих, ось вона вже крізь блакить майорить, довгожданна, нездоланна, ось вона, блакитна панна.
Гори, гай, луги, поля, вся земля їй виспівує осанна, а вона, як мрія сну, чарівна, сяє вродою святою, неземною чистотою, сміючись на пелюстках, на квітках, променистою росою. І уже в душі моїй, в сяйві мрій, в'ються хмелем арабески, миготять камеї, фрески, гомонять, бринять пісні голосні і сплітаються в гротески.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.